Путін загнаний в кут. Він програє війну. Війну, яку він розпочав, яку він вважав, він виграє за три дні. В результаті він не просто не, не переміг в цій війні, він терпить поразку в цій війні. І це, власне, намагання хоч якось, скажімо, зробити хоч якісь кроки, спробувати хоч якось вийти з тої ситуації, в якій він знаходиться. Тому що насправді ризики цього всього процесу, вони величезні, тому що ми розуміємо, що одна справа – це там сидіти біля телевізора на дивані, пити пиво і говорити, що давай там мочи українців, там вперед Росія. Зовсім інша справа – це йти в окоп і з величезним шансом там померти або покалічитись. І, відповідно, в Росії бажаючих, як ми бачимо, немає це робити і доводиться їх силою мобілізовувати. Це дуже непопулярний крок, він може мати дуже, ну, скажімо, такі серйозні наслідки для режиму Путіна. І ці наслідки вже відчуваються сьогодні по настроям, які знаходяться в самій Московії, особливо в національних республіках, окупованих Московією. І, ну, вони пішли на цей крок не від хорошого життя. Вони не пішли на цей крок, тому що вони програють війну. Тепер же ж, дивіться, важливо ж не просто там мобілізувати. Мобілізація – це ж не просто роздати повістки і там забрати когось в військкомат. Мобілізація – це підготовка, мобілізація – це тренування, мобілізація – це мотивація. Мобілізація – це забезпечення, це починаючи, ну, всім, починаючи від екіпіровки, там, форми і так далі, і закінчуючи зброєю, їжею і там грошима, які мають їм платитися і так далі. Тобто це насправді дуже складний процес, просто логістично, організаційно, фінансово та з будь-якої точки зору, політично. І тому, власне, те, як воювали регулярні частини російської армії, контрактники, да, які там роками готувалися, багато хто з них мав військовий досвід, які вважалися елітними підрозділами російської армії, вони сьогодні вже все, вони або розбиті, або там вкрай деморалізовані, ну в будь-якому разі вони не можуть там наступальні вести операції, вони понесли величезні втрати і так далі. І зараз на їх зміну прийде оця от мобілізована маса, абсолютно не бажаючих воювати, і тих, які, власне, ніколи до того зброю не тримали в руках, яких там ніхто толком не тренує. Ну і тому я не думаю, що це дасть Росії якісь корінні переваги. З іншого боку, ну, фактор кількості – це для того, щоб ми не розслаблялися, ну ніхто і не розслабляється, але це теж треба розуміти. Ні в якому разі не можна недооцінювати ворога. Тобто навіть якщо вони мобілізують гарматне м'ясо, навіть якщо вони мобілізують просто там якихось бомжів, алкоголіків, там тих, хто просто не зміг втекти чи відкупитися, все одно це, ну, та, скажімо, маса, яку ми маємо перемолоти, яку ми маємо знищити. І це все одно буде даватися потом і кров'ю. Тобто це не комп'ютерна гра, де там ти стріляєш, і там іде там якийсь лічильник, там де тисячі, мільйони, значить, гинуть, а в тебе двадцять жизней, ти можеш зберегтись і продовжити грати, як ти хочеш. Це реальна війна, страшна війна, на якій ціна – це життя. І тому ем, в цій ситуації так не треба нічого боятися. Абсолютно це не є там якась така сила, якою ми не зможемо справитися. Навпаки, це буде, скоріш за все, ну, порівняно з тим, з чим уже стикнулася українська армія, це буде явно щось значно гірше підготовлене і гірше здатне воювати, але все одно не розслабляємося і розуміємо, що попереду ще достатньо багато битв, напружених днів, тижнів, місяців війни, і ми маємо продовжувати перемагати, звільняти нашу землю, виганяти цю всю мерзоту з нашої землі.
Скажіть, пане Андрію, ну а власне цим гарматним м'ясом, враховуючи те, що ніхто не збирається там місяцями готувати цих людей, розраховуючи на те, що вони резервісти, значить вони мають все вміти. На які напрямки вони будуть їх кидати? Тобто це там, де вони програють найбільше, там, де вони найбільше втратили, чи будуть принаймні підкріплювати оборону на тих територіях, де, власне, їм вони закріпилися?
Ну, складно сказати. Ну, мені здається, що будуть намагатися їх використовувати в таких самих загальновійськових операціях, яких вони використовували і попередні якісь з'єднання чи частини. Чи будуть направляти цих мобілізованих уже в існуючі частини як поповнення замість тих, хто був вбитий, поранений або взятий в полон. Тобто, ну, насправді, я не думаю, що це буде якась там принципова інша тактика застосування військ з боку ворога. Скоріше, просто буде значно менша якість цих військ. А от, але тактика, я думаю, не буде змінюватися, тобто вона буде приблизно такою ж, як вона є. Тут просто щодо резервістів, насправді в Росії, наскільки мені відомо, велика проблема якраз таки з резервом. От у нас все-таки за ці вісім років багато чого було зроблено в плані підготовки резервістів, і тому у нас особливо там перші хвилі мобілізації, вони відбулися дуже чітко, дуже злагоджено. Я вже не беру там всі інші фактори, перш за все мотивації, що наші люди йдуть захищати свою землю, і у нас там черги військкомати досі навіть є, да? Тобто у нас багато людей, які хочуть, навіть зараз, там уже пройшло скільки місяців від початку повномасштабної війни, але все одно там є багато бажаючих добровольців, зокрема до нашого підрозділу постійно приходять люди, які хочуть долучатися до батальйону «Свобода» четвертої бригади Нацгвардії. І цей потік, він продовжується. А якщо говорити про, скажімо, москалів, то в них, наскільки мені відомо, система військового резерву, вона була розвалена, тобто вони робили ставку на оцю кадрову армію, вони думали, що їм її вистачить для, ну, тих завдань, які вони для себе ставили. Плюс, я так розумію, що, ну, в будь-якому разі, навіть якщо там хтось служив в армії, Коли там десять років, чи п'ятнадцять, чи двадцять, чи тридцять років він більше не тримав в руках зброю, не проходив ніякі збори, не проходив перепідготовку, то ну, це майже то саме, що він ніколи і не служив. Тобто, по-перше, він забуває все, навіть ті навички, які в нього були. По-друге, відбувається просто зміна обладнання, зміна технологій, зміна, власне, видів зброї там і так далі. Тобто, так як там, умовно кажучи, воювали там в дев'яностих роках, зараз воюють уже зовсім по-іншому, зараз зовсім інші технології, зараз безпілотники грають, наприклад, ключову роль того, чого не було тоді, наприклад, так, чи навіть в двохтисячних роках. Там абсолютно по-іншому працюють зв'язок, абсолютно по-іншому. Ну, тобто, ми можемо це дуже довго говорити. Тобто, насправді, підготовка резервіста, навіть якщо він дійсно там служив, дійсно має якісь військову спеціальність, і це не фейково, а реально, все одно це декілька місяців перепідготовки. Це точно не через п'ять днів після мобілізації можна думати, що в нього буде там достатня кваліфікація для того, щоб ефективно воювати. Тому я й кажу, що я не вірю в те, що ця російська мобілізація, вона щось кардинально змінить з нашої, з точки зору ситуації на фронті, але ще раз кажу, жодної якоїсь розслабленості, жодного настрою такого, що ми там їх шапками закидаємо, ні, ми будемо з усією серйозністю відноситись до того, щоб їх знищити.
Ну, власне, ваші слова десь так само підтверджує генерал Залужний, який каже, що ми тепер просто будемо знищувати армію аматорів. Та професійно ми знищили, а тепер знищимо і аматорську. Цікава ваша була теза, пане Андрію, про мотивацію росіян, що вона абсолютно відсутня. І, власне, як вам видається, чому? Інформаційно Путін зі своєю пропагандою програв цю історію в Російській Федерації. Тобто росіяни не були готові до мобілізації, були просто готові підтримувати спецоперацію дома на кухні. І на цьому крапка. Враховуючи те, як вони тікають по кордонах там, з Грузією, з Молдовією.
Е, ну, дивіться, тут багато факторів. По-перше, те, що ви кажете, да, тому що одна справа бути великим патріотом чи в лапках патріотом на дивані, зовсім інша справа йти воювати. Це, <laughs> ну, дуже різні речі. По-друге, давайте подивимося на, ну, якби, навіть риторику самого Путіна, так? Він же ж весь час казав, що це там не війна, а спецоперація, і що ніякої мобілізації не буде. Що, що професійна армія зробить все і не треба ніяка мобілізація, ви от сидіть біля телевізора, головне там не протестуйте, там рот не відкривайте зайвий раз, але, грубо кажучи, від вас нічого не треба. Ви просто от сидіть, дивіться, а професійна армія все зробить. Ну, виявилося, що професійна армія, в принципі, була перемолота і Її фактично в тому вигляді, в якому вона була двадцять четвертого лютого в Росії, в принципі, вже і немає. І, відповідно, от вони зараз намагаються рятувати ситуацію цією мобілізацією. Ну, насправді, знову ж таки, мотивація, вона ж звідкись має братися. Ну, яка мотивація? Ну, тобто, ну, очевидно, що це агресивна загарбницька війна. Очевидно, що Росія в цій ситуації виглядає стовідсотковим агресором. Очевидно, що, е, умовно кажучи, якийсь там Ванька дурачок, який сидить там десь в якомусь Усть-Камені-Жопінську, ну, йому не загрожує там його життю, його життю, його родини, не загрожує там ніякі е, українські бойовики там і так далі. Тобто вони, він їх не бачив ніколи в житті, і вони ніколи б до нього не прийшли, умовно кажучи, ну от в реальності якійсь, крім телевізора. А тут йому кажуть, от ти бачиш там, що от в Україні розгул неонацизму, і треба, щоб ти підняв свою жопу з дивана і пішов, і потім тебе вернуть в чорному мішке по частям. Тому що в Україні розгул неонацизму. Ну от якби мотивація, це, м'яко кажучи, натягнута, це так, я дуже м'яко кажу. Тобто і навіть для цього Ваньки-дурачка, в принципі, зрозуміло, що ну якби це все, м'яко кажучи, коли це перестає бути суто телевізійним сюжетом, а коли це стає реальністю, де Ваньки треба йти і умирати, то йому не хочеться вмирати. Він хоче там все одно далі пити водку, там якось там, не знаю, щось інше робити, але точно не хоче, щоб його там розмазало по окопу снарядом. І тому, власне, в цій ситуації зрозуміло, що яка тут може бути мотивація. Взагалі у людини, ну, війна – це, в принципі, проти природній якби стан, да? Тобто це, в принципі, така штука, яка, м'яко кажучи, якої хочеться уникати. Просто коли люди йдуть на війну, щоб захистити свою батьківщину, захистити свою родину, тому що вони розуміють, що якщо сюди прийде окупант, їх просто вб'ють. Це одне. А коли тобі кажуть, давай, от, іди вперед, і <laughs> там от тобі ржава мосінка і так далі, навіть у цих от промитих телевізійною пропагандою імбіцилів, навіть у них просипається якийсь інстинкт самозбереження. Тому зрозуміло, що мотивації там нуль, і її, бити, її в принципі, ні звідки брати.